Їдемо зараз на грумінг і кицика Рудика робити вакцину. Так скажи? Да. Сьогодні, дай Бог, поїдемо до родини вже. Собак стрес, так скажи? Жарко, їдемо до Львова, до нової родини. Так, побажайте нам успіхів, хай Бог все у них буде гаразд нової родині. Водички вже попили. Десь вона стоїть в мисочці. Тут вони їдять, да, скажи? Санні та Лорка. Лора їде вже до, обратно до притулку Сані. Після лікарні, так?